В Ужгороді померла дванадцятирічна дівчинка після відвідування приватної стоматологічної клініки. За її життя медики боролися дев'ять днів, проте врятувати дитину не вдалося. Дівчину доставили у лікарню п'ятого січня у важкому стані, але про госпіталізацію до поліції повідомили лише після її смерті чотирнадцятого січня. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. У стоматологічній клініці проводять обшук, вилучають медичну документацію та опитують персонал і свідків. Остаточну причину смерті встановить судово медична експертиза. Переїхала до чоловіка в Київ і загинула від його рук. сорокап'ятирічна жінка з Одеси лише півроку тому вийшла заміж і переїхала до столиці. Її чоловік, п'ятдесятичотирирічний киянин, під час чергової сімейної сварки задушив її власними руками. За попередніми даними поліції, у подружжі постійно виникали конфлікти через ревнощі та побутові проблеми. Під час сварки чоловік кинув жінку на ліжко і задушив. Обставини трагедії з'ясовують слідчі.
В ніч на чотирнадцяте січня російські війська здійснили масовану атаку на кілька регіонів України. Ракети було спрямовано на Дніпровський район. Уночі ворог атакував безпілотниками Кривий Ріг. Виникла пожежа, пошкоджено об'єкти інфраструктури. Через удари дронами понад сорок п'ять тисяч абонентів у місті залишились без електропостачання. Зафіксовані пошкодження на територіях підприємств. Нікопольський район російська армія обстрілювала з артилерії. Пошкоджено три приватні будинки. За словами очільника Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, обійшлося без загиблих і постраждалих. На Харківщині рятувальники ліквідували пожежі, спричинені нічними російськими ударами Б П Л А. Внаслідок обстрілів сталося чотири пожежі, постраждали двоє людей. У Кривому Розі судитимуть вісьмох людей, серед яких депутат міськради та керівники фірм. Вони, за даними слідства, розкрадали гроші, виділені на ремонт укриттів і житла. Протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років уклали майже двісті угод на п'ятдесят сім мільйонів гривень. Схема проста: завищували ціни на матеріали та малювали обсяги робіт. Так вдалося привласнити два з половиною мільйона бюджетних гривень. Збитки вже відшкодовані, але справу передано до суду. Фігурантам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.